Днями в інформаційному просторі з'явилася інформація, що колишній міністр закордонних справ пан Кулеба виїхав в Сполучені Штати Америки. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити, що не так із цією втечею колишнього міністра. Власне, ця новина викликала такий достатньо великий скандал. Скандал, бо як же ж цілий міністр закордонних справ, який ще й мав певні заклики до українців, які виїхали з моменту повномасштабної війни, сам взяв і нібито втік з України. Проте ця новина насправді неправдива, тому що Кулеба не втік з України. Його запросили на роботу в Гарвард в якості нерезидента, і він туди буде їздити, власне, під час своїх різних відряджень, як він це пояснив, у відповідності до законодавства України. Але я хочу тут розглянути більш ширше запитання. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, а чому в українців викликало такий резонанс відразу і так легко було вкинути таку новину, що от міністр закордонних справ Зеленського втік за кордон, в той час, коли вони нас постійно закликали? І величезна кількість українців відразу повірили. Це величезна, це, по суті, мільйони українців, вони такі, ну, як ідіоти, що їх так легко обдурити? Ну, очевидно, що ні. Хай навіть на виборах українці дурять дуже сильно, але от в таких моментах, ну, насправді це не так. А чому ж так? А тому, що в нашій свідомості міцно закріплений стереотип, що оці всі високопосадовці, там, міністри, депутати, їхні діти там, і так далі, що вони всі втікають з України, виїжджають з України. І навіть якщо ми візьмемо тоді, коли Зеленський розповідав, що ми будемо їсти шашлики, все відзначимо, все спокійно і так далі, війни не буде, повномасштабного нападу не буде, попри всі попередження і так далі. Що вони робили зі своїми сім'ями? Всіх повивозили за кордон. Всіх. І Данілов, секретар РНБО, і Зеленський своїх батьків, там і так далі, і Порошенко, і взагалі вся ця еліта. Але це ще не все. Ми впродовж багатьох років спостерігаємо ситуацію, коли дружини депутатів, дружини міністрів їздять, до прикладу, лікуватися за кордон, народжувати за кордоном, в тому числі міністри попередньої влади. І це масова ситуація. Дуже масово. Чому? Ну, бо в нас медицина погана і так далі. І там вже діти, які народжуються, вони там вже отримують подвійне громадянство, чи потрійне громадянство, чи ще там багато виникає різних нюансів. Батальйон Відень, батальйон Монако, оці всі розслідування, оці всі Кучми, оточення Кравчука, оточення Кучми, ці всі українські олігархи, серед яких за випадковим збігом обставин відсутні етнічні українці. Вони ж всі там, десь там. В Ахметова там в Лондоні найбільша квартира Лондона, найдорожча, там ще щось. Тобто ми до цього всього абсолютно звикли як до норми. Але це ж ненормально. Ті, хто, по суті, керують цією державою, вони не збираються тут жити. І ніколи не збиралися. Вони себе прекрасно почувають де завгодно. А тут вони здобувають свої ресурси, рвуть Україну на шматки, для того, щоб потім в Монако, в Відні, в Лондоні, на Мальдівах, ще де-небудь почувати себе абсолютно прекрасно. І байдуже їм на українців. Україна їм потрібна як вивіска, як територія, яку можна дерибанити, яку можна видоювати, як мільйони громадян, кожного з яких можна, одуривши навіть на незначну суму, в результаті заробляти свої сотні мільйонів і мільярди. На різних, там підвищення на електроенергію, там підвищення на газ, там додавання якоїсь сплати за транспортування газу. Скоро буде сплата за транспортування електроенергії, за користування повітрям. Тобто нюансів може бути дуже-дуже багато. Але в цілому ми вже настільки звикли до того, що якби такий стан речей, і в нас оця ненормальність вважається нормою. І це насправді страшно, тому що я точно, категорично не вважаю це нормою. І я тут відразу хочу, знаєте, посіяти таку ідею, вона вже звучала в інформаційному просторі, але я хочу, щоб ви її уважно почули. Та влада, яка буде стояти на засадах українських інтересів і інтересів українського народу, вона в рамках законодавства повинна обмежити можливість там чиновників топ-рівня, членів їхніх сімей і так далі. Можливість на виїзд за кордон, на постійне місце проживання, можливість на отримання лікування за кордоном. Високопосадовці і члени їхніх сімей повинні лікуватися в Україні. В Південній Кореї таке, до речі, працює. І тоді гроші вивозяться не в офшори, тому що коли щось, не дай Боже, трапиться, то ти попадеш до наших лікарів, на наше обладнання. І не факт, що в Феофанію, яку там нашпигували найбільш сучасними, а взагалі от будь-куди. І на освіту так само.
Не закордонні університети для дітей наших топ-посадовців там і так далі, а українські університети. Зробіть українську освіту хорошою, зробіть українську медицину хорошою, такою, що зберігає життя високого світового рівня. І це можливо, це 100% можливо. Більше того, навіть в існуючих умовах. Українці в різних сферах медицини інколи демонструють просто надзвичайні речі. Там та ж сама нейрохірургія, до прикладу. Я знав приклади, особисто знав приклади, коли українські хірурги, надзвичайно талановиті із золотими руками, роблять операції, які, в принципі, не роблять майже ніде в світі. Це все є, просто це треба розвинути, зберегти, так ретельно, ніжно вирощувати і так далі. Так от, задайте собі запитання. За всі роки незалежності України, а яка влада в Україні готова була б зробити таке обмеження? Яка? Зеленський, Порошенко, Янукович, Ющенко, Кучма, Кравчук. Хто готовий був би зробити? Відповідь на це питання – це ще одне підтвердження того, що Україною керують ті, хто точно не послуговується українськими інтересами. І я вчергове заакцентую вашу увагу. Ділите простір, площину на чотири частини. Один квадрант – це інтереси українського народу, інший – це інтереси олігархів, ще інший – це інтереси Москви, і ще інший – це глобалісти, корпорації і так далі. Всі наші очільники, майже всі наші прем'єр-міністри, міністри там і так далі, вони працювали точно не в квадранті українських інтересів. Кого б ви не аналізували – політика, топ-чиновника, експерта, журналіста, старайтеся зрозуміти, внутрішньо задавайте собі запитання, а в яку четвертинку він попадає? Чиї інтереси захищає? Українського народу? Олігархів? Московської агентури? Чи глобалістів? Це дуже важливе запитання. Якщо воно хоча б буде лунати в свідомості, то ви вже набагато краще будете фільтрувати цей політичний та інформаційний простір. І точно вже настільки успішно закладати вам якісь хибні уявлення про те, що насправді відбувається, ну тим ворогам українців буде набагато-набагато важче. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Це дуже важливо насправді, якщо ви витратите хвилину свого часу і вподобаєте, прокоментуєте, поширите дане відео, то ви в такий спосіб допомагаєте просувати канал, допомагаєте формувати україноцентричний інформаційний простір. І це є дуже важливо.
Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.